Після поразки під Берестечком першочергово козаки викупили із татарського полону Богдана Хмельницького. Разом вони почали планувати помсту полякам за поразку під Берестечком.
Треба повернути контроль над всіма трьома воєводствами і вигнати шляхтичів з нашої землі.
Розвідка доповідає, що на Брацлавщині, біля гори Батіг, польське військо стоїть. Тисяч 35, напевно, шляхетський спокій бережуть.
Якщо цей горизонт розбити, польські шляхтичі з чернігівської землі самі повтікають.
Є в мене ідея одна. Домовленість у мене є з молдавським господарем про одруження наших дітей. Якраз час підходить, а до Молдавії, щоб дістатися, іншого шляху немає, тільки через Брацлавщину. От і побачимо, що з цього вийде.
У Батозькій битві козаки перемогли за допомогою татар польське військо. Хмельницький повернув собі контроль над трьома воєводствами, але відповідного договору про це з поляками, як це було у 1649 році під Зборовом, не сталося. Тиміш Хмельницький одружився з донькою молдавського господаря Розандою, але, як виявилося, для Тимоша це стало роковим кроком.
Семигород пішов на нас війною. Справи кепські. Столиця в оточенні. Відправляйте гінців до мого зятя. Треба військова допомога козаків.
Тиміш Хмельницький зі своїм козацьким полком двічі у 1653 році допомагав молдавському володареві. Під час другого походу Тимоша було вбито. Новий молдавський володар розірвав договір між Молдовою та Гетьманщиною. Тим часом на українських землях.
Татари згодні укласти перемир'я з поляками. Не воювати проти Польщі, але у нас є вимога. По-перше, це можливість грабувати південні землі. Ну і, звісно, ми хочемо викупу.
Я згоден знову повернутися до умов Зборівського договору в такому разі.
Знаю я ваші обіцянки. Треба шукати сильного союзника.